Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Я шаную кожного з вас і благословляю. Продовжуються наші заготовочки помідорчики. Зараз у нас будуть мариновані помідори солоденькі, гарненькі. Я відібрала ось такі невеличкі, щоб поміщалися в одну літрову баночку. Ось такі помідорчики у нас сьогодні будуть. Що для цього нам потрібно? Оці помідори. Я приготувала 5 літрових баночок. Стерилізувати їх не потрібно, просто гарно помити з содою, тому що тут буде заливатися окропом. Потрібен буде сіль, цукор і оцет. І зелені. Що я беру з зелені? Я із зелені беру саме суто помідорні трави. Що до них відноситься? Петрушка, обов'язково петрушка – це помідорна трава. Селера – це помідорна трава, помідорна спеція. Базилік, це помідорний всі знають, і м'ята. Якщо у вас є холяндра, коріандр, можете додати або в зернах, або теж листочки. Тільки зовсім, зовсім, зовсім небагато. І тут у мене м'ята такі величенькі гілячки, я половиночку покладу. От, я додам зовсім по малесенькому кілечку гіркого перчику, все-таки для пікантності. І одна цибулинка на всі 5 баночок. Ні духмяного перцю, ні лаврового листя я не додаю. Ось так. І ще потрібна нам буде ось така зубочистка для того, щоб наколювати помідорчики. Це для того, щоб вони потім не тріскались у баночки. І потрібно буде, я вже поставила воду для того, щоб заливати. Заливати ми будемо один раз, тому що вони ось такі. Я вибрала, щоб вони були солодкі, смачні і ось такі м'якенькі, не тверді. Я хочу, щоб вони і в готовому вигляді були м'якесенькими, а не дубовими. Тому ось такі помідорчики пропарюємо один раз і потім заливаємо маринадом. Не стерилізуємо, гарно укутуємо і тримаємо їх до повного охолодження. Все дуже просто, все дуже легко. Приступаємо. Беремо баночку, на дно викладаємо одне кілечко цибульки, не більше. Хто хоче, правда, це таке діло, знаєте. Одну малесенький шматочок без насіння, перчик без насіння. І ось тепер така гілячка, я візьму верхушечку, м'ята. Така гілячка базилік.
Одна гілячка невеличка, молоденькі гілячки селери. І можна дві гілячки ось такі невеличкі петрушки. Трішечки треба отак пом'яти її. І все. І тепер викладаємо помідорки. Помідорки викладаємо. І ось дивіться, отут, біля плодоніжки просто наколюємо для того, щоб вони не лопалися. Накладаємо більші, менші, щоб нам помістилося якомога більше. Отак накладаємо, отак баночки. Викладаємо цими плодоніжками всередину, щоб вони у нас естетично виглядали. Якщо у вас є помідорки і жовті, і червоні, ой, то взагалі краса. Але у нас такі, то не напихайте їх сильно, тому що щоб вони у вас не потріскались. Ось так, одна баночка готова. Так, водичка закипіла. Гарно так, потрібно, щоб кипіла ключем. Закипіла і тепер наливаємо в наші баночки, але нічим закутувати їх не будемо. Просто так залишимо на столі на 15-20 хвилин, доки охолонуть, тому що ми ж не будемо їх двічі заливати, а один раз. Ось так. Потім, коли вже будемо зливати, перший раз, як буде цю заливку будемо зливати, обов'язково поміряємо, скільки нам потрібно маринаду, щоб зробити правильний розрахунок. Тому що маринад у нас цей солоденький. Ось так. Все, залишаємо на столі. Якщо ви хочете, можете для перестраховки собі закрити якимсь рушничком теплим. Постояли наші помідорчики навіть більше, ніж 20 хвилин, тому що зайнята була іншими справами. Водичка майже вихололась, так легко я можу її держати. Тепер нам потрібно поміряти, скільки в нас буде розсолу. Зливаємо, щоб поміряти. Маринаду. Слухайте, аромат – це щось неймовірне, саме оце поєднання я вам рекомендую. Оце такі помідорні спеції, помідорні трави оці дають такий аромат.
Рівно 2 літри. Ось, рівно 2 літри маринаду. Так, дівчатка, записуйте. Я буду говорити, а ви записуйте. Я залишу ще повністю рецепт весь під відео, а ви будьте уважні, щоб я не відповідала потім 100 разів і не давали мені ці запитання. Значить, дивіться, на 1 літр, у нас тут 2 літри, на 1 літр маринаду 1 столова ложка солі або 30 грамів. Столова ложка, ось така середня столова ложка, 30, ну 31-32 грами, дивлячись, яка гірка. Гірку ми набираємо, ось я завжди показую, гірку набираємо. Яке тут заглиблення, таке й зверху. Це з гіркою. На 1 літр 1 столова ложка. У нас 2 літри, 2 столові ложки. Ось так. Тобто на оці 2 літри це 60 грамів солі. Тепер на 1 літр маринаду нам потрібно 4 столові ложки цукру. 4 столові ложки – це 100 грамів. Тому що цукру в одній отакій середній ложці із такою ж гіркою, як я показувала, це 25 грамів. У нас тут 2 літри, 8 столових ложок. І на 1 літр маринаду 50 мл оцту. 50. У нас 2 літри, значить 100. Так, 100 мл. Ось і все. Зараз закипить. Цукор потрібно, щоб покипів цукор з сіллю, щоб зовсім розійшлися вони, розчинилися. Потім додаємо оцет і хвилинку-дві треба, щоб покипіло разом. Так, маринад, сіль із цукром розчинилися, гарно прокипіли. Тепер додаю оцет. 2 хвилиночки, нехай прокипить. Тепер прикрутили газ до мінімуму і закручуємо. Маринаду я наливаю аж зовсім під самісіньку кришечку. Провіряємо, перевертаємо і потім гарно-гарно закутаємо до повного охолодження. Ось і все, наші гарнющі і смачнющі, солоденькі, такі ніжні, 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 з таким ніжним присмаком. Дівчачим, я б сказала, тому що ці всі і м'ята, і базилік, він такі, як жіночі трави. Приємні, приємні, аромати такого приємного. Так що Дівчатка, хлопчики, хто це робить, спробуйте. Дуже смачні, солоденькі, ароматні, гарнесенькі помідорки. Зараз закутуємо їх і до повного охолодження. А потім або в підвал, або на саму нижню поличку, де у вас кладовочка є. Головне, щоб там було темно і прохолодно. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.